В дитинстві я любив робити луки. Причому, що такі луки, щоб стріляли далеко, і стріли там всякі різні. Ну і завжди е, кінечний результат був найцікавіший. Чи стрілятиме твій лук хорошо, чи не хорошо, чи далеко, чи недалеко. Так от з тих пір, е, як би це правильно сказати, навірно, я прийняв до уваги, що всі деталі і підготовки е, не менш важливіші, ніж кінечний результат. Отак, мабуть, буде правильно сказано. Тому що м, в процесі підготовки усіх деталей, в даному випадку цього каркасика, е, відіграють немаловажну е, роль. Треба задати правильну геометрію всім деталям, щоб зібралося потім усе в кінці і було все ідеально.